Я дуже вдячна, але ну, хату я не брошу. не брошу. Так Прилетить не буде хати, і вас не буде. І я не брошу. Простіть вдячна, дуже не прося. Я заволошуся і ми. все зберемо. Ні, спасіба мої діти, мої. діти. Я сікуванська з дітьми пахінь. Я не брав цю фото. То що ж вам стоїть я мої фото? Хочете, я на коліна стану. Дивіться, я на коліна стану. Пожалуйста, не оставляйте тут, не оставайтеся, тому що буде капець тут. Ви розумієте, бабуся? Життя дорожче, нема нічого дорожче життя. Поїхали. Мої Поїхали. Пожалуйста, поїхали, бабуся. Прошу вас. Ми вас не кинемо. Я розумію. Пожалуйста, поїхали, бабуся. Давайте, пожалуйста, поїхали, бабуся. Поки ще зараз є така можливість вам вивезти. Не поїду, ну простить ласка.